В ході засідання виконавчого комітету міський голова Микола Нога підняв питання підготовки до опалювального періоду.
Ми будемо намагатися допомогти теплоснабжаючим підприємствам, щоб вони запустили свою систему в опалювальний період. Тобто все робиться для того, щоб система працювала. Зовсім в інших параметрах, зовсім іншими підходами в зв'язку з війною, але ми будемо намагатися, щоб теплоносій був у наших квартирах. І для цього проведені переговори із НАК «Нафтогазом Україна», з їхніми трейдерами. Для цього проводять, проводять колективи, які працюють в ремонті теплових мереж.
Багато складнощів в роботі теплопостачаючих підприємств у зв'язку з мобілізацією. Очільник міста хоч і пообіцяв зробити все, щоб система працювала, але в умовах війни ніхто не може дати сто відсотків, що опалювальний сезон пройде без надзвичайних ситуацій.
Гарантій по теплу надзвичайно мало в зв'язку з тим, що ворог усилюється, ворог мобілізується, ворог обстрілює центри, які дають теплоносії, таке, таке інше. Тому кожен повинен думати те, що я говорив, зима впереді вже дуже скоро. У кого є дача, на дачі ремонтуйте грубку або ставте її. У кого є будинок у селі, ремонтуйте печку в цьому будинку.
Микола Петрович порадив усім запастись дровами на випадок, якщо зникне тепло в батареях. Він також зауважив, що не варто дуже розраховувати на підтримку держави.
Зараз проводяться тендерні процедури, будуть закуплені дрова, щоб у нас в резерві були. Виникає у багатьох людей, що є постанова Кабінету міністрів про те, що буде забезпечуватися дровами. Вчора мені хтось телефонував з простих людей. Така, така постанова є, там передбачені невеликі фінансові ресурси, якщо оцінити в цілому державу. Але ми повинні, повинні чітко розуміти, якщо буде компенсація, то це якась компенсація як субсидії. А щоб хтось привіз під двір дворова, да ще й попиляний, да ще й порубаний, да ще й поколотий і, і просто висипав, і твоє діло тільки взяти і топити свою грубку, такого варіанту не буде.
Кожний шосткинець повинен мати план, що робити у випадку надзвичайної ситуації, тим більше, що ворог постійно цілиться у об'єкти інфраструктури, намагаючись залишити мирне населення України без тепла та світла.
Котельні є, і ми будемо їх підтримувати. І, і ті котельні, які переводяться на альтернативні види палива, в будь-якому випадку ми їх доведемо в цьому році. Хтось запуститься в октябрі, хтось в ноябрі, хтось в декабрі, але будемо топити на дровах. Ось така непроста задача в цьому році.
Микола Петрович наполегливо рекомендує кожному мешканцю міста подумати, як діяти, якщо в квартирі не буде тепла. Це також стосується підприємств і організацій.
Купляємо і, і, Індивідуальні котли на твердому паливі, які будуть десь в якомусь підвалі стояти, десь в якомусь приміщенні. В тому числі будемо дровами допомагати тим підприємствам і тим комерційним установкам, установам, які мають альтернативні види опалення. Розписано, куди переїде поліція, куди переїде виконком, куди совбез, все розписано, буде зрозуміло. Якщо нема тепла, то переїхали в це приміщення, топлять грубку і продовжуємо працювати. Місто повинно на, в самих складних умовах виживати, воно повинно бути жити.
Очільник міста порадив кооперуватися, щоб пережити усі випробування, які можуть випасти на долю мешканців Шостки.
Прошу кожному продумати за своє вікно, за свої двері, за свій під'їзд, за свою грубку, за свою дачу, за свій будинок, що нема з сусідом домовлятися, що ми з, або з другом, або з кумом, або з сватом, що ми приїжджаємо в цей будинок і в місті там поки що живе, живемо. І спільно зібратися, грубку відремонтувати, дрова заготовити і таке інше. Ми це повинні передбачити. Дасть Бог, не використаємо, дасть Бог, слава Богу. Але кожен повинна, кожна сім'я повинна думати, де він буде, де його діти будуть, де буде бабка, де буде дід, хто куди переїде, яким чином будемо виживати в цій страшну зиму.
У деяких закладах освіти та медицини опалювальний сезон вже стартував.
Із сьогоднішнього числа повинні, повинні запуститися декілька котелень на твердому паливі. Це мається на увазі в центральній районній лікарні, в інфекційне відділення будемо топити, я таке доручення вже Дар'я Миколаївна дала. Так, в шостій школі, в трьох школах у сільській місцевості, у старостинських округах. Тобто процес опалювального періоду в місті розпочався.
Микола Петрович також зазначив, що місто допоможе теплопостачаючим підприємствам заплатити за транспортировку газу.
По газу практично таке узгодження на сьогоднішній день є. По транспортуванню борги є, і їх треба проплатити. В противному випадку газовики нам не відкриють кран. Але е, я вже декілька разів говорив, ми повинні розуміти, що це сьогодні в трубі трошки газу є, тиск вже не такий, як був в минулі роки, ми повинні розуміти. А що буде завтра, що буде післязавтра, ніякої гарантії ні у кого нема.
Нині немає впевненості, що вистачить газу і на опалення, і на приготування їжі, тому варто у домогосподарстві мати й електричну плитку.